Позаминулу неділю в мене була трошки інша наочність, коли я тут говорив. Хто пам'ятає, що в мене було на столі? Глобус. А про що ми говорили? Ми звертали увагу на першу заповідь, яка говорить, що Бог є джерело всього, що ми бачимо на землі. Він є той, хто створив, і той, хто дав закони функціонування і існування цього всесвіту. Він той, хто навіть утвердив ось землі, щоб вона була саме в тому положенні, в якому вона знаходиться. Сьогодні в мене інша наочність. Я скажу, чому вона потрібна, трошки пізніше. Сьогодні ми розглядаємо третю заповідь. Третю заповідь, яка пов'язана з працею або дією нашого язика. В Слові Божому є таке місце. Отак і язик наш, хоч і невелика частка тіла, а багатьма ділами великими вихваляється, від маленького полум'я може згоріти цілий ліс. От чесно, дайте собі відповідь. Ви коли-небудь мали проблеми в своєму житті через свій язик? Може, треба було не говорити щось, а ви сказали. Або навпаки, треба було щось сказати, а ви промовчали. Знаєте, колись казали, що є люди з довгим язиком. Знаєте, як сьогодні говорять? Є великі інфлюенсери. Інфлюенс від англійського впливати. Інфлюенсер – той, хто свідомо чи несвідомо чинить вплив на інших людей. Він є лідером думок. Він проєктує свої думки на інших людей, вони його підхватують і розповсюджують. Зазвичай люди, яких можна назвати інфлюенсер, вони володіють певною інформацією, яка цікава для інших людей. Ну, от не знаю, для багатьох з нас цікаво, як закріпити, змінити свій статус, продовжити в Америці. Для когось цікава тема про красу, про догляд за обличчям, для когось цікаві автомобілі і інші інші речі. Інфлюенсери зазвичай мають мережу або connections, у них мають зв'язки. Так вони розповсюджують свої думки. І в інфлюенсерів є час, щоб розповсюджувати інформацію. Ви знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, в мене закралася думка така – вичислити серед нас трьох самих впливових інфлюенсерів. Я думаю, скажу трьом різним людям три різні факти про себе. Ну, давайте покаюсь. Не геть правдиві, але дуже пікантні. Ну, такі пікантні, що ними буде хотітися поділитися з, основне, з іншими людьми. А потім, думаю, прийду на зібрання і скажу підняти по черзі людей руки, хто чули один, другий чи третій факт. І де набереться більше людей, та людина є найбільш впливовим інфлюенсером з найбільшою кількістю зв'язків і найбільшою кількістю часу, щоб розповсюджувати цю інформацію. І так, ви готові? Я знаю, що ми готові слухати всякі байки. Але ми сьогодні будемо читати Слово Боже. До речі, самим великим інфлюенсером з самим довгим язиком у світі тварин є жирафа. Він своїм язиком може чистити собі вуха. Сьогодні ми звертаємо нашу увагу до Слова Божого. Книга «Вихід», двадцятий розділ, сьомий вірш. «Не вживатимеш ім'я Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно». Ще три переклади для порівняння нам дам. Сучасний український переклад: «Не клянися іменем Господа Бога твого, коли не збираєшся дотримуватися своєї обіцянки, бо Господь не залишить без покарання того, хто зловживатиме його ім'ям». Переклад Огієнка: «Не призивай ім'я Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його ім'я надаремно». І один з англійських перекладів, який ми цитуємо часто в церкві: «You shall not take or misuse the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not leave him unpunished who takes, who takes his name in vain». Вживати ім'я Бога надаремно або впусту. Третя заповідь, про яку ми сьогодні говоримо, вона говорить про те, щоби не носити. В деяких англійських перекладах таке сказано слово «do not carry the name of the Lord». Коли ми використовуємо слово «носити» по відношенню до нас, ви можете пригадати, що ми всі носимо? Ми всі носимо прізвище. Ми всі носимо ім'я наше. І якщо ви спроєктуєте ось цю модель на ім'я Бога, то це не просто говорить про те, щоб ми не використовували надто часто ім'я Бога, але щоб ми не носили ім'я Бога в своєму житті впусту, без смисла, марно, порожньо або неправдиво.
Третя заповідь говорить про те, що ми можемо використовувати Боже ім'я неповажно або богохульно. Подумайте зараз про саму найбільш кохану людину у вашому житті. Можливо, це мама ваша, можливо, дружина, можливо, чоловік, можливо, ви дітей своїх любите. І ім'я, їхнє ім'я для вас дуже дороге. І напевно, що якщо би вам приходилось, прийшлося б щось говорити, то ви не використовували його, їхнє ім'я просто для зв'язку в реченні. Або ще більше, коли відлітають якісь нецензурні слова, і поряд з тими словами може з'являтися ім'я Бога. Для вас ім'я ваших коханих людей, воно надзвичайно дороге. І з ніякими поганими словами поряд ви не хотіли б самі вживати, і для вас було б це больно, якщо б інші люди ім'я ваших коханих людей вживали поряд з поганими словами. Або просто вживали їх для зв'язку слів. Ім'я нашого Бога, воно святе. Перед Його ім'ям потрібно виявляти повагу і тремтіння. Знаєте, в чому, в чому парадокс людей? Вони більше тремтять перед ім'ям сатани, чим перед ім'ям Бога. Сатана або якісь біси, все, що нечисте, ми хотіли би від нього подалі бути, бо нам здається, що від того нам буде зле. Нам не хотілося, щоб ці імена десь звучали. І ми, ми інколи боїмося більше, можемо боятися сатану, чим те, як ми можемо виражати повагу і шану до імені Бога. Таке, такий вираз, як «О мій Бог», «Oh my God». Та раді Бога уже. Або видозмінені такі, як англійський «Oh my gosh». Хоча там ми знаємо, що ми маємо на увазі «Oh my God». Ми часто використовуємо просто для зв'язку слів, або для виразу наших емоцій, або обурення дією якихось інших людей. І ми інколи не розуміємо, наскільки це ім'я Бога святе, наскільки йому потрібно виражати шану і повагу, і ми це ім'я запихаємо у всі речення, які можемо, просто щоб наповнити чимось нашу мову. Третя заповідь говорить про те, що неприйнятне, неповажне або богохульне використання Божого імені в нашому житті. Але якщо трошки заглибитися, то є інший, Інша основа в цій заповіді ще трошки глибша. У стародавніх культурах володіння іменем Бога означало вплив і владу. Люди вірили, якщо я знаю ім'я якогось Бога, воно може бути потужним інструментом в моєму житті. Ім'я якогось Бога дозволяє мені контролювати, люди так вірили, дозволяло їм контролювати якихось духів. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос запитує бісів, які сиділи в чоловікові, скільки вас є? Який він відповідь отримує? Він каже, яке ваше ім'я? Яке твоє ім'я? Але йому відповідь звучить, відповідь яка? Легіон. Багато. Ось цей, ось цей принцип володіння іменем якогось духа, воно дозволяло контролювати це. І коли, коли Бог говорить до ізраїльтян і дає третю заповідь, він каже, я не такий, як всіх божків, яких ви бачили, як всіх інших духів, яким люди, люди поклоняються. Я не такий. Ви не можете контролювати або маніпулювати мною. Знаєте, на що нам інколи похожий Бог? Бачили мультик про Аладдіна? Або книжку читали, казочку про Аладдіна? Це такий казковий персонаж десь з духовної сфери. Дух, не знаю який. Але в тій книжці чи в тій казці він живе в лампі. І коли її потерти ось так, то він може з'являтися і виконувати бажання, які ти загадуєш. Хто володіє лампою, той володіє ось цим духом. То, що в тебе є безкінечна можливість терти цю лампу, вилазить ось цей дух і виконує твої бажання. Інколи ми дивимося на Бога, як деякі люди дивляться на казковий персонаж, на Аладдіна. І ми хочемо прийти до Бога, щоб Він виконав наші бажання і піти знову. Цю лампу чи цього чайника можна сховати до наступного разу, коли він нам пригодиться. Інколи ми можемо бути навіть достатньо релігійними людьми. І знаєте, що ми можемо казати? Боже, якщо ти мені зробиш оце, я дуже хочу вийти заміж за когось або одружитися на комусь. Ну, якщо вона буде моєю, то я не знаю, що я буду робити. Багато що можемо пообіцяти. Якщо ти даси мені роботу, я теж зроблю. Якщо ти, якщо ти мене вилікуєш, то я ще щось зроблю. І оцей список ми можемо продовжувати. Ми кажемо інколи, що ми даємо Богу обітницю. І обітницю можна давати Богу. Але чи ми повертаємося до того, що обіцяли Богу? Чи ми потребуємо Бога в інший момент нашого життя, коли в нас немає такої яскравої потреби? Бог каже в третій заповіді, я, я не Аладдін для вас.
Ви не можете мною контролювати, ви не можете мною маніпулювати. І коли, коли ви дивитесь на мене, коли ви звертаєтеся до мене, я не такий, як ці всі інші божки в інших людей. Я інший. Ви не можете мене закрити і тримати до того часу, коли я буду вам знову потрібний. Я не такий. Третя заповідь говорить про те, що ми не можемо контролювати або маніпулювати Богом. Не намагайся контролювати мною, каже Бог, закликаючи моє ім'я. Це марно. Це марно говорити. Воно не має сили. Надаремно, без толку. Бог не є джином. В посланні Якова в четвертому розділі, третьому вірші написано так. «Та коли ви просите, то не одержуєте, бо просите ви не на добро, а для того, щоб використовувати це для свого задоволення». У вас бували такі в житті моменти, коли ви в Бога щось просили і не отримували? Вам після того інколи бувало сумно або маленьке розчарування в серце приходило? А заради чого ви просили? Тому що нам хотілося чогось. А перед тим ви питали Бога, чи Він хоче ось це в вашому житті? Чи йому це приємно? Чи в нього є кращий план для вас? Чому ми інколи розчаровуємося Божою відповіддю в нашому житті? Тому що ми мож, ми хочемо Богом маніпулювати для задоволення наших власних потреб. І якщо ми цього не отримуємо, ми починаємо сумніватися в всесильності Божій, в тому, що в нього є сила все творити. А можливо, він має інший, кращий план для нас. Третя заповідь говорить про те, щоби не, не використовувати ім'я Боже в богохульній мові. Третя заповідь говорить про те, що ми не можемо контролювати або маніпулювати Богом. І третя заповідь говорить про те, що ми не можемо використовувати Божого імені в марній або безглуздій, або нещирій клятві. Ми не можемо закликати ім'я Боже і прикриватися ним, коли ми знаємо точно, що ми не збираємося виконувати те, те, що ми хочемо або говоримо. В Новому заповіті, в Новому заповіті, в Євангелії Матфія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш, сказані такі слова. «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня».
В контексті там говориться про те, що інколи ми можемо приписувати для Бога деякі дії, які Він не робить. Або навпаки, коли Бог деякі дії робить, ми можемо умаляти Бога і казати, що це не Бог робить. І пізніше в контексті цього написано ось це слово. За кожне пусте слово ми будемо давати відповідь перед Богом. Наскільки ми зважаємо на те, що ми говоримо? Наскільки наша мова, от всі, всі розмови, які ми вели на протязі минулого тижня, наскільки вони були збудовуючі? А особливо ті, які мало людей чули. Наскільки вони були приємні Богу? А ще якщо в тих розмовах звучало ім'я Бога. А ще якщо ми закликали Бога свідком на щось. Наскільки, наскільки ми можемо бути винні перед Богом в тому, що наша мова пуста, і використовуємо Боже Слово, Боже ім'я впусту. В Новому Заповіті під час свого служіння на землі Ісус Христос дещо підвищує цю планку, і Він каже наступні слова. Знову ви чули, що сказано було стародавнім. Не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона підніжжя для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Це мається на увазі не пофарбувати волосся, а те, що природнім чином ми не можемо його зробити ні білим, ні чорним. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Коли ми читаємо повторення закону чи книгу «Вихід», то написано, що не клянися тоді, коли ти не збираєшся виконувати тої обіцянки, яку ти говориш зараз. Не клянися іменем Бога. А Ісус Христос каже, я взагалі вам кажу, не клястися неправдиво, але виконуй перед Богом те, що ти обіцяв. Пам'ятайте, що коли ми клянемося якимись речами в нашому житті, то вони нам не належать, і ми не маємо права на ці речі. Навіть власним життям. Воно не в наших, не в наших руках. Бог дає нам, Бог дає нам стільки років прожити, скільки Він хоче. Не клянися, але будь чесним. Говори так, так, ні, ні. Якщо ти знаєш, що ти обманюєш, але ти хочеш підняти авторитет свого слова і кажеш, Бог мені свідок. Я кажу, Богом, Богом можемо клястися. Але ми знаємо, що ми обманюємо і просто хочемо, щоб нашим словам повірили, ми грішимо проти Бога. І ми ображаємо Бога тим, що ми говоримо.
В Євангелії Матвія Ісус Христос говорить шокуючу річ. Він каже, що по закінченню цього часу, коли люди будуть стояти перед Богом, то будуть ті люди, які скажуть: «Господи, Господи». А Він скаже: «Ніколи я не знав вас». Вони кажуть: «Як, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Можна використовувати ім'я Боже, можна деякі речі робити, але насправді не бути з Богом і не мати Його сили. Коли ми використовуємо ім'я Боже, не думаючи про нього, не для Його слави, ми його говоримо впусту. Як, як наше життя, як наше життя часом пересікається з цією третьою заповіддю? Наскільки ми можемо бути порушниками цієї заповіді в своєму житті, просто буденному житті? Пропоную нам от просто декілька простих речей подумати про них. Порушення третьої заповіді. Коли ми приходимо в Дім Божий, коли ви на своїх домах знаходитеся, на своїх роботах, і коли ви кажете, що ви прославляєте Бога, але не поклоняєтеся Йому, ми використовуємо Боже ім'я намарно. Можна співати правильні речі, можна говорити правильні речі, але в серці своєму не поклонятися Богу і не казати: «Я, ти Бог великий, і ти для мене авторитет, твоє слово авторитет». Ми порушуємо цю заповідь, коли ми прославляємо без поклоніння. Ми порушуємо третю заповідь, коли ми асоціюємо Бога з чимось безбожним. Знаєте, педофіли кажуть: мене таким Бог створив. І збочинці так кажуть. Фашисти і росіяни йдуть і завойовують інші народи і кажуть, що ми виконуємо велику волю Божу, з нами Бог. Це асоціювати Бога з чимось безбожним. Це третя заповідь – говорити, говорити намарне Боже ім'я. Ми можемо говорити речі один одному, мені Бог відкрив. І можемо точно знати, що це неправда, просто нам хочеться досягнути деяких, деяких цілей в своєму житті. Ми кажемо, мені Бог відкрив щось зробити, мені Бог відкрив щось кудись поїхати чи ще щось зробити. Дійсно? Чи вам щось хочеться і хочеться мати хороший авторитет в себе за спиною?
Інколи люди чинять гріх і кажуть, на це є воля Божа. І якщо би Бог не хотів, Він не дав би мені б зробити цей гріх. Це асоціювати Бога, Бога святого з чимось безбожним. Це порушувати третю заповідь. Говорити, що Бог, Він схожий на нас, або Богу подобається гріх. Порушення заповіді – це казати, я роблю це в ім'я Боже, але думати в голові або бажати в голові своєї власної слави. Коли ми якісь робимо речі, навіть коли ми проповідуємо з цього місця, напевно, для кожного проповідника має бути хороший такий е, стандарт. Я маю настільки говорити про Бога, або я маю настільки співати, що пізніше, коли люди згадають якусь думку з проповіді, важливо, щоб вони помнили, пам'ятали, хто це сказав, хто сказав це в Біблії, але нехай вони забудуть, хто його говорив з цього місця. Якщо ми деякі речі добрі робимо для інших людей, і ми кажемо, в ім'я Боже роблю, але завжди чекаємо, щоб нам подякували, або ображаємося, коли нас не згадали, або думаємо, що нам недостатньо подякували. То ми кажемо, що робимо щось в ім'я Боже, але хочемо власної слави. І ми порушуємо третю заповідь. Якщо ми прикриваємо Божим авторитетом неправду, то ми порушуємо третю заповідь. Ми інколи можемо спорити один з одним і каже, бачить Бог, я того не хотів, або бачить Бог, я те робив. І знаємо, що до кінця то не геть є правда, але інколи підтягуємо Бога для власного авторитету. Хтось каже, клянусь Богом, хтось каже, Бог мені свідок. Ми всі можемо бути порушниками ось цієї третьої заповіді. Але для того, щоб нам бути успішними в житті, давайте попробуємо з'єднати, про що ми говорили на протязі трьох, трьох тижнів. Перша заповідь, вона говорить те, що Бог є єдиним джерелом творіння і етики, єдиним джерелом моралі. Друга заповідь каже, що ми не повинні підносити нічого, включаючи себе до рівня Бога, тому що Він самий найвищий. А третя заповідь говорить або застерігає нас від вчинків або слів, які послаблюють віру і повагу, благоговіння людей до Бога і тим самим применшують Божу присутність у світі.
Не зневажайте Бога, не применшуйте Його значення, не використовуйте Боже ім'я, щоб маніпулювати ним чи контролювати Його. Не давайте фальшивих клятв та не використовуйте Боже ім'я, щоб приховати брехню чи злодіяння. Не порушуйте свого слова. Не використовуйте Бога для егоїстичної вигоди чи наживи. Не перекручуйте розуміння про Бога перед іншими людьми, ні словом, ні ділом. Щоразу, коли ми порушуємо третю заповідь, ми кажемо для інших людей, ми не сприймаємо Бога серйозно. Якщо ти знаєш Бога, але ти своїми словами, ти своїми поступками демонструєш, що Бог не такий святий, не такий могутній, ти говориш для інших людей, я не сприймаю Бога серйозно. Як ти хочеш, щоб інші люди потім сприймали Бога серйозно? Був один чоловік, невинна людина, Ісус Христос, яка була визнана винною, не будучи винним, щоб ми могли бути визнаними невинними. Він явив повністю Бога. Він явив нам Його ім'я. Він помер за всі наші гріхи. І навіть за те, що ми порушуємо третю заповідь. І навіть за те, що ми марно використовуємо ім'я Бога. І навіть за те, що ми впусту говоримо Його ім'я. І навіть за те, що ми часом ходимо під Божим прапором, але робимо свої власні вчинки. Він заплатив за всі ці наші гріхи для того, щоб нас оправдати. І чому ми, чому ми згадуємо про ці заповіді на протязі ось цих тижнів? Тому що заповіді Божі були дані Його благодаттю, щоб ми, ми побачили нашу потребу. Ми не живемо за Божим стандартом, і тому нам потрібен Спаситель. Ми можемо впусту вживати ім'я Бога. Впусту, in vain. Але хочу вам сказати, що жодна крапля крові Ісуса Христа не була пролита in vain, впусту. Кожна краплина крові Ісуса Христа, вона має ціну для нас. Для того, щоб очистити нас від наших гріхів.
Псалом дев'яносто шостий, четвертий вірш говорить такі слова. Бо Господь великий і гідний найвищої пошани. Він грізний понад усіх богів. Коли ми будемо знову на протязі наступного часу, наступного тижня, знову прикликати ім'я Боже, пильнуйте, пильнуйте, куди ми його ставимо. Пильнуйте, для чого ми його ставимо в нашу мову. Коли ми будемо в наступний тиждень жити і казати, що ми, ми Божі люди, пам'ятайте, як ми ведемо себе. Тому що третя заповідь не говорить просто вживати ім'я Боже. Вона говорить про те, що носити ім'я, називати себе християнином, Christian, але насправді не відповідати цим стандартам, це безславити ім'я Боже. Коли ми будемо жити наступний тиждень, пам'ятайте, що Бог не є джином, якого ми потерли, і він відразу використовує, виконує всі наші бажання. Поклоняйтеся Богу щиро. Дякуйте Йому за те, що Він уже вам сьогодні дає. Майте Його за центр вашого життя. Коли ви будете жити наступний тиждень, наступний місяць, як Бог дасть вам життя, наступний рік, не ставте Божий авторитет для того, щоб прикривати свою неправду чи обман. Але просіть у Бога сили виконувати ваше слово, яке ви даєте, обіцяєте іншим людям. Щоб вам бути чистими, щоб вам показувати, наскільки ви серйозно сприймаєте Бога в своєму житті. Нехай буде Бог з кожним із нас, і нехай Його ім'я святиться в житті кожного з нас. Йому слава. Амінь. Давайте помолимося.